Ну і зараз першого викликають Владислава Божка, представника Полтавщини, є вихованцем Решетилівської дитячо-юнацької спортивної школи. В минулому році він був третім на Кубку України серед молоді і також позаминулого року був другим на Кубку України серед юніорів. Немає ось таких серйозних регалій, на відміну від його візаві. Єгор Якушенко. Гадаю, що прихильники боротьби знають чудово цього хлопця, чинного чемпіона Європи серед спортсменів до двадцяти трьох років, чемпіона світу та Європи Ю двадцять і незмінного лідера у цій ваговій категорії, у різних вікових категоріях Єгор Якушенко. І його наставник, досвідчений український спеціаліст Микола Єларінов. Отож, друзі, фінал. Єгор Якушенко проти Владислава Божка.
Так, спостерігаємо за цією сутичкою, дуже цікава.
Так, найкращий юний спортсмен дві тисячі двадцять четвертого року за версією Національного олімпійського комітету України Єгор Якушенко. Ну, сподіваємося, що ми побачимо цього хлопця в Лос-Анджелесі двадцять двадцять вісім. Але що він зробив на чемпіонаті Європи двадцять три, звичайно ж, тут багатьох, можливо, здивувала і перемога над представником країни-терористки Хаслахановим у першому раунді турніру.
Так. Так, хочу сказати, що дуже талановитий і перспективний борець, дуже гарна антропометрія його, дуже сильний, витривалий, цілеустремлений хлопець. Бачимо, що разнонаправленість є у нього, дуже куча всяких прийомів у нього, може з любого захвату закинути.
Так, зі стійки працює просто блискавично Якушенко.
Так, так.
Може як і кочергу виконати, як і увійти в захват, і звідти оформити результативну дію, ну, будь-що. Ну і, звичайно ж, задній, зворотній пояс у цього хлопця також є в його арсеналі. Звичайно, ось тут справжній іспит для Божка. Не є фаворитом цього протистояння, але все ж таки потрібно боротися. Потрібно боротися, потрібно шукати, потрібно нав'язувати свою боротьбу, ну і нічого не боятися.
Звичайно, це килим. Так, так. Бачимо, що ставлять в партер.
Так, ставлять до партера Божка, заробляє ще один бал Якушенко, рахунок вже три нуль на користь представника Києва. Зараз бере захват за груди, одразу ж за пояс. Переключився Якушенко, і ось тут І ось тут щось намагався вигадати Єгор, але нічого не зумів.
І накотив свого опонента на два бали.
А, так, накатив вже за межами килима, тут без оцінки, справедливе рішення від судді на килимі. Рахунок залишається три нуль. Є ще час до завершення першого періоду. Але гадаю, що тут Якушенко просто, як завжди, кайфує від своєї боротьби. І...
Насолоджується, да.
Так. І це потрібно робити будь-якому спортсменові.
Звичайно.
Так, якщо ти не насолоджуєшся, якщо ти не кайфуєш від своїх дій на килимі, то можна навіть на нього і не виходити.
сто відсотків. Бачимо, зразу зайшов у захват. І вже дуже опасно.
Так, схресний захват зараз від Якушенка, і тут намагався сконтрити Божко, але тут чотири бали від Єгора, ну і на цьому сутичку можна вже завершувати.
Рахунок вісім нуль.
Чисто технічна перемога на боці Якушенка, який знову стає чемпіоном України у ваговій категорії до дев'яноста семи кілограмів, без проблем здолавши у фіналі Владислава Божка. Ну що, друзі, попереду в нас завершальна вагова категорія, вага до ста тридцяти кілограмів, наші важковаговики, ну і ми тепер чекаємо на їхні медальні протистояння. Ну а зараз насолоджуємося хайлайтами цієї сутички, ну і яскравою перемогою Єгора Якушенка у цьому фіналі.